Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, в чому зараз твоя сила? Твоя, моя, наша. Закохані, але зараз вони перевернулися, да? Тож треба знову таки попрацювати зі своїм сердечком, я б сказала так. Для когось це про невірний вибір. Можливо, будуть сварки, конфлікти, наприклад, але ж без конфліктів теж іноді люди не знаходять якогось взагалі спільної мови, да? Тому що ну, просто по-іншому не можуть. Конфлікти за чого? Люди не можуть спокійно розмовляти. Може бути тут втрата кохання або дорогої навіть вам людини, якась складна ситуація, котрою наразі у вас не буде рішення, або зараз нема, але ви його шукаєте. Ну, може бути зміна в якихось союзах, не тільки тут про кохання, а союз може змінитися навіть діловий завдяки третім особам. Тобто будьте обережні, хтось з оточення хоче зайти в ваше життя.